Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Увага, батьки! Якщо ви втомилися від «А чому я?» та «А я хочу пити з твоєї пляшки», а вашій дитині здається, що пляшка з водою – це предмет колективного користування, тоді ця казка створена саме для вас. Забудьте про нудні нотації про мікроби. Казка пояснює все настільки круто, що діти самі проситимуть не ділитися пляшками. Ця історія – справжня магія, замаскована під веселу розповідь. Використовуйте її як секретну зброю проти вірусів і нескінченних шмарклів. Бо казка – це не просто розвага, це ваша зброя в боротьбі за здоров'я дитини. Ми знаємо, як це. Тільки-но дитина одужала, вона вже тягнеться до чужого стаканчика, а ви подумки записуєтеся на наступний прийом до педіатра. Але тепер у вас є секретна зброя. Усього п'ять хвилин цієї казки, і ваш малюк сам пояснить своєму другові, чому мікроби дружать лише із своїми. Це не просто історія, це емоційна терапія, яка працює на випередження. Збережіть свої нерви, свій час і свій гаманець, бо здоров'я – це не тільки ліки, а й правильні звички, які можна отримати в ігровій казковій формі. Діліться історією зі знайомими, передавайте казку всім нужденним.